Сергію Васильовичу надягають халат, рукавички, готують до чергової операції. На столі військовий, хірург витягатиме з його ноги уламок. До операцій поранених бійців тут готові цілодобово.
Це може і ночі бути надходження, це може і днем бути надходження. Роботи достатньо, багато, багато роботи. І різні ті проблеми, котрі є. Це треба і осколки подоставати, це треба і рани обробити. Як правило, це мінно-вибухові. Це мінно-вибухові травми, оскольчаті поранення, кульові поранення. Зажимчик дай. М'який, м'який. Угу.
Сергій Васильович – хірург-онколог, завідувач відділення загальної хірургії однієї з лікарень Дніпра. Очолює його вже 23 роки. Згадує, почалося все з 2000 квадратних метрів голих стін.
Я приїхав, а тут дверей нема, стін нема, там <laughs> таке все, кроватів немає, все остальне. Засучили ми рукава і стали будувати відділення. Наше відділення є мікс відділенням, в котрому сконцентровані спеціалісти різного профілю. Це і хірурги, і гінекологи, онкохірурги, онкогінекологи, ендоскопісти, сонологи.
Повномасштабне вторгнення Сергій Васильович разом зі своєю командою зустрів в операційній. Перші 3 місяці майже жив у відділенні. Проводив за хірургічним столом по 8-10 годин поспіль.
Змінилося навантаження, воно збільшилося. Об'єми і оперативних втручань, і пацієнтів в 3-4 рази більше, і складність цих проблем більша.
А деякі бійці знову повертаються у його відділення зі свіжими пораненнями.
Що перше, що друге було осколочне. Перше було, це була міна, а друге це FPV-шка. Ну, перше отримав 5 місяців назад, а це ось на днях. Заоперували і перший раз, і другий раз. Осколки достали і той раз, і цей раз. Все добре, чудово.
На початку повномасштабного вторгнення Сергій Васильович і сам хотів піти на фронт. Навіть шолом на той час купив та віддав його своєму пацієнту – розвіднику.
Проходить 3 місяці, повертається він з пораненням до нас, слава Богу, живий, шолома нема, пролетіла куля, роздробила той шолом, голова ціла, життя збережене.
На війну, каже, його не пустили колектив та друзі військові.
Котрі і служать зараз, і біда, якого вже нема, телефонували і сказали, що Ось ваш бій, ось ваш бій, і тут будьте тут.
В тилу Сергій Васильович продовжує рятувати життя. За рік у відділенні проводять зо 2,5 тисячі операцій. Щойно з-під скальпеля хірурга і боєць Сергій, поранений під час відбиття ворожого штурму.
Быстренько зашьють туди-сюди і одразу назад до хлопців.
Лікар додає, нині разом з колегами збирає допомогу бійцям на передову. Бронежилети, шоломи, турнікети, ліки.
Зараз був момент з транспортом, був, те саме, находили, нам допомагали, відремонтовували, рихтували, відправляли машини. Ми 4 джипа направили туди для наших хлопців. <laughs> Одна Toyota Tundra, ракетну установку поставили, і вона громить, і до сих пор жива, слава Богу.
Попри виснажливий режим, каже лікар, скальпеля не складе.
Хочеться побачити світло в кінці цього тонелю. Ми розуміємо, то втягнулися. Ми не маємо права втомитися, не маємо права. Бо ми розуміємо, що там значно важче, значно важче. Не маємо права. І от завдання таке, треба працювати стільки, скільки буде потрібно.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».